По самій статистиці в Португалії будується дуже мало маленьких квартир. Якщо ми візьмемо нову будову, в ній, ну, може, п'ять відсотків буде Т один, все, тоді пішло Т два, Т три, Т чотири.
Та, та.
Да? А люди в пандемію був зафіксований, це офіційно, не можу сказати цифру, бо забулася.
Там більше дев'яносто відсотків.
Якщо, да, якщо Інститут статистики Португалії давав цю статистику, що більше дев'яноста відсотків розводів було, ви уявіть, ми так всі, видно, любили один одного, що втомилися.
Угу. Ну та, один одного, та.
Люди, ну це без балконів, це життя в закритому, як то кажуть, цьому.
Так і що, вони пішли купувати квартири?
Всі почали розводитися.
А де вони гроші взяли?
Ні, почали розводитися, почали продавати більшу, шукати менше, розумієш?
Та. Під час пандемії ми з Аліною, ми, у нас Т один. Е, під час пандемії ми орендували Т один. Наш е, стиль життя дуже змінився після пандемії, тому що ми перестали їздити в офіс, почали більше цінувати свій час, ну, в плані там цих заторів і всього іншого.